Він просить, аби його називали просто дядя Гриша. Каже, офіціоз не потрібен, адже він звичайний мешканець Херсонщини, який обрав шлях волонтера ще у 14-му. Вже тоді він намагався всіляко підтримувати наших бійців, попри вади здоров'я. Не злякав його і початок повномасштабного вторгнення. Крім збору коштів, він частенько навідується і до поранених військових. Так завітав і до однієї з лікарень Дніпра.
Підтримати наших військових, які отримали поранення, які мають ампутації. Тобто своїм прикладом я хочу навести людей на наступне подальше життя з ампутованими кінцівками. Ну, все-все. Просто моя місія заключається в тому, щоб підтримати їх і надати можливість їм і надалі працювати, і не зважаючи на те, що вони там, що в їх є ампутовані кінцівки.
Дядя Гриша радіє, що може особисто зустрічатися з пораненими бійцями та підтримати їх.
Триматися, триматися і не впадати ні в які алкоголізм, наркоманію і так далі, і так далі.
Навідав й Олексія, боєць отримав поранення у спину, коли вивозив загиблого побратима з поля бою. Поруч з пораненим дружина та маленька донечка. Їй у липні виповниться лише рік.
Це ваша дружина. Доброго дня. Боже, дайте я вас обніму. Всього вам самого найкращого.
Катерина згадує, пережили найстрашніші та буремні часи. Проте вірить, все налагодиться. І попереду їх сім'ю чекає щасливе майбутнє.
Ждала, надеялась, верила, что он вернется домой, живой, невредимый.
Ну і які.
Ну, судьба так сталась, что теперь ждем, что он подымется и будем вместе все бегать, на велосипедах кататься, в море плавать. Ну, а теперь осталось немножко подождать, и будет все хорошо.
У лікарні впевнені, дух та мотивація – складові швидшого одужання та реабілітації військових.
Дядя Гриша і хлопці, які були з втраченими кінцівками сьогодні і важко поранені, які пройшли десятки вже операцій в нашій лікарні, вони хочуть бути сильними. І це нас тішить, тому що Україна – це сама сильна сьогодні країна, яка видержує таку важку війну. І ми бачимо її наслідки, які, на жаль, вже повернути не можна, але з ними можна жити далі.
Дядя Гриша впевнений, думки про перемогу наближають її і ніщо не може стати на заваді. Будучи півроку в окупації на Херсонщині, чоловік їздив вулицями та збирав кошти для українських військових. Копійчину кидали навіть російські окупанти, згадує волонтер, не задумуючись для кого і на що. Раніше для нього всесвітом була жінка і наші військові. Та кохана покинула цей світ, тому живе заради допомоги бійцям ЗСУ. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.